13 квітня, 7 година вже вечора. Ось там захід, сідає сонце. Дуже теплий і сонячний сьогодні день. Західний світ вже відсвяткував Великдень і, ймовірно, вже наступного року Україна буде разом зі всім світом святкувати християнські свята в той самий час, але поки що це не так. І тому сьогодні чистий четвер. Англійською мовою це називається Maundy Thursday. І ось це слово Maundy, воно означає омивання ніг. Тобто в четвер ввечері, згідно з Біблією, Христос зібрав учнів на останню вечерю, і перед нею Він помив ноги всім своїм учням. Отже, дуже-дуже гарний вечір. Багато людей. Сьогодні в нас звучала сирена, її досить довго вже не було чути. І взагалі вже більше ніж місяць в нас не було ракетних обстрілів. І ми не знаємо, чи Мордор планує зараз якнайбільше назбирати ракет. Чи він буде чекати до осені, чи, можливо, буде сюрприз на 9, наприклад, травня. Служба йде, чути з церкви. Зараз вже все розцвіло. Тут, до речі, цвітуть фіалки. Ось на цій галявині і багато. Я раніше їх ніколи не помічав. Отже, які в нас новини? Новини зараз дуже жорстокі бої в Бахмуті. Кожен день ми читаємо про ці бої. І нашим воїнам в Бахмуті дуже і дуже і дуже важко. Мордор перейшов до стратегії повного знищення міста. І тільки таким чином вони здатні просуватися вперед. Вони застосовують керовані авіабомби, вага яких 500 тисяч, 1500 кілограм. І, звичайно, це дуже небезпечна зброя. Ми чекаємо на те, що Захід все-таки вирішить дати Україні зброю. На це дуже сподіваємося. А саме нам потрібні літаки. І літаки здатні зменшити набагато наші жертви. Я слухав коментарі полковника Світана, який, до речі, був в полоні і на своєму власному досвіді знає, що таке Ось ці мордорські покидьки. І він сказав, що з авіацією взагалі, в принципі, проблем пробити лінію фронту жодних нема. Бачите, баскетбол, і там написано Boycott Russian Sport. Отже, так, всі чекають на наступ. Погода в нас була дощова. На сході все ще болото, на півдні теж. Але стає набагато тепліше, дощів буде менше. Скоро воно все підсохне. І питання полягає в тому, чи все-таки Україна буде атакувати без серйозної авіаційної підтримки, чи все-таки є шанс отримати нам авіацію. Міністр закордонних справ України Кулеба сьогодні в Твіттері сказав, що нам потрібна авіація також, і що це рішення повинно бути прийнято.
Я просто знаєш?
Без авіації дуже і дуже і дуже важко. Сьогодні була новина, що Європейський Союз виділив мільярд євро до 31 травня на снаряди, на боєприпаси для України.
Хотя, может, включил, блядь. Я хуй видео.
Америка теж дуже багато чого робить для того, щоб Україна мала снаряди, але літаки. Літаки дуже необхідні. F-16 в світі взагалі біля 5000. І багато з країн вже навіть відмовляються від F-16 і переходять на F-35. Тому літаків F-16 є дуже і дуже багато, більш ніж необхідно.
Потрібна тільки воля. Воля. Я не розумію, чому б не надати Україні зараз літаків. Ось такий у нас сьогодні день, ось такий вечір. Сьогодні чистий четвер або Maundy Thursday.